Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Відео, яке шокувало тікток-спільноту та чи не всю країну.
Какого где зарядка? Ну то все, телефона ти більше не побачиш. Шукай телефона, быстро. Сиди чи пошило.
Це пряма трансляція у Тіктоці. Жінка на ім'я Ганна спілкується онлайн зі своїми підписниками і паралельно зі своїм 4-річним сином. У коментарях люди дорікнули, що такою поведінкою матір показує не найкращий приклад своєму малюкові. Після чого матуся закликає хлопчика пояснити користувачам усе по понятіям.
Пішло самі Ваня.
Не кажу, що я тебе вчу матюкатися. А ну розкажи їм по поняттях.
Я даже вас.
Я що, щось говорила, ви кончені. Це дитина, чи я вас...
Так.
Він за мене їбало вам наб'є. Те, що ви там пишете, мені до...
Нині сторінка у Тіктоці, де проходив стрім із хлопчиком, видалена. На нашу пропозицію поспілкуватись мама не відповіла. Проте в інстаграмі вона зразкова матір двох дітей. Очільниця сектору ювенальної превенції у Волинській області Інна Остапович каже, Ганна порушила 184 статтю Адміністративного кодексу. Це невиконання батьківських обов'язків, які пов'язані з вихованням дітей, а також 150 статтю Сімейного кодексу України про обов'язки батьків щодо виховання та розвитку дитини.
Звичайно, мама була в стані алкогольного сп'яніння. Маму попередили, спілкувалася разом із бабусею цього хлопчика. Щоб якісь там були права порушені, ну, відносно дитини, не там, чи, наприклад, дитина була брудна, чи там в будинку були якісь там, ну, не прибрано, чи дитина була не забезпечена харчами або, наприклад, одягом, таких порушень не було.
Тільки за цей рік 704 особи на Волині притягнули до відповідальності за невиконання батьківських обов'язків. Але саме цей випадок, коли у мережі мати фактично навчає малюка нецензурщині, зафіксували вперше. Тож нас запевнили, що за лайливою мамою у поліції Волинської області пильно стежитимуть. Протокол за правопорушення вже скерували до суду і саме там оберуть розмір штрафу. Але у Тіктоці, схоже, тренд на нецензурні слова з вуст малюків.
Чула тільки, що ти матюкню казав.
Два матюка.
Да.
Мать, отак. Мать. Казав так.
А в американському тіктоці запустили справжній флешмоб, де дозволяють дітям на камеру сказати одне лайливе слово.
Все.
Як же ставляться українські матері до такого контенту і в цілому до дитячої лайки? Таке питання ставлю вперше.
Покажу відео, де матюкається дитина в прямому ефірі в Тіктоці.
Ну, добре. Мене взагалі дуже дивує більшість контенту Тіктоку. Але так, у мене виникають інколи питання, що взагалі в людей в голові, коли вони це записують. Найгірше, що це проблема не однієї сім'ї, таких дітей багато.
Оксана – мама 13-річної Емілії. Відео жінку неприємно вразило.
Чули колись матюки від своєї доньки?
Чула. Ну, це щось було.
Напевно, коли початок війни, може.
Да, таке
І ти почала тоді матюкатись?
Та й мені просто на емоціях я вже можу.
Проте це траплялося вкрай рідко.
Ми з Донецька. Це вже не перший раз, це просто вже дуже було емоційно.
Ми опитали ще кількох батьків. Усі шоковані, що дорослі самі заохочують своїх дітей до матюкливого контенту. Психологиня Олена Шершньова каже, у майбутньому подібна поведінка батьків може розвинути у дитині вседозволеність.
Найголовніше, щоб діти розуміли, що є табуйованим, що ні. Якщо будуть діти знати, що можна матюкатися, то, власне, не лишиться ні правил, ні табу для них. І це теж дуже розхитує їхні рамки. Дитина може десь тихенько в компанії, я не знаю, це вживати, але в жодному випадку не при батьках, тому що тоді знімається це табу, і дитина, власне, не має тоді ніяких стримуючих факторів, які будуть стримувати її в інших речах, наприклад, фізичне насилля.
Діти у віці до 5 років вживають лайливі слова неусвідомлено. Якщо ж почули нецензурне слово від своєї дитини, психологиня радить спокійно запитати значення цього слова і пояснити, що у суспільстві таке спілкування неприйнятне. А ще постарайтесь самі не вживати лайки, адже діти беруть приклад з батьків.